Вправа сім вісімнадцять. Доведіть, що для всіх допустимих значень змінної значення виразу від значення змінної не залежить. Ну що ж, для того, щоб довести, нам треба наш вираз тотожніми перетвореннями спростити і подивитися, чому дорівнює його значення. І якщо воно не буде залежати від змінної, тобто туди не буде входити змінна, то ми це доведемо. Отже, в першу чергу будемо виконувати дії в дужках, у них найбільший пріоритет. І щоб тут правильно додати і відняти дроби, ми b в квадраті мінус вісім, а вісім це два в кубі, розкладемо, використовуючи формулу різниці кубів двох виразів. Тобто записуємо, що це дорівнює. Перший вираз записуємо без змін. B мінус два, що ділиться на п'ятнадцять, що множиться. Отже, одиниця на b мінус два так і пишемо. Далі додати. два б плюс шість у чисельнику записуємо. дев'ять б плюс шість. Ну, а в знаменнику b в кубі мінус вісім це буде дорівнювати добутку різниці цих виразів. Це вісім це два в кубі, b мінус два. На неповний квадрат їхньої суми це буде b в квадраті плюс b помножити на два, це буде плюс два б. Ну і плюс два у квадраті це чотири. Так, далі відняти. Так, третій дріб записуємо без змін. один мінус два б. А у знаменнику b у квадраті плюс два б плюс чотири. І це дорівнює. Ну що ж, щоб зараз правильно працювати з цими дробами, нам потрібно звести їх до спільного знаменника. Спільний знаменник – це буде добуток b мінус два, що множиться на b у квадраті плюс два б плюс чотири. Тоді перший дріб у дужках нам потрібно домножити і чисельник, і знаменник. Це буде додатковий множник на b у квадраті плюс два б плюс чотири. Так. Далі другий дріб у нас в порядку, в знаменнику є такий добуток, ну а в третьому дробі бракує в знаменнику множника b мінус два. Тоді записуємо перший дріб без змін b мінус два, що ділиться на п'ятнадцять і що множиться. Тут уже ми одержимо дріб, будемо писати як дріб. Отже, у нас тут буде одиниця, що множиться на b у квадраті плюс два б плюс чотири. Далі плюс дев'ять б і плюс шість. Ну і ще далі у нас знак мінус, ми віднімаємо одиниця мінус два б, що множиться на b мінус два. В знаменнику записуємо оцей добуток b мінус два, що множиться на b у квадраті плюс два б плюс чотири. І це дорівнює. Ну що ж, перший дріб знову записуємо без змін, b мінус два, що ділиться на п'ятнадцять, що множиться. Ну а тут будемо виконувати множення один помножити на b у квадраті плюс два б плюс чотири, це буде b у квадраті плюс два б і плюс чотири. Потім ще додати дев'ять б і додати шість. Далі у нас стоїть мінус, то міняємо знак з першого множника і множимо на b мінус два. Тобто беремо, враховуючи, що там мінус перед дужками, мінус один множимо на b мінус два. Мінус один помножити на b, це буде мінус b. Далі мінус один помножити на мінус два, це буде плюс два. Далі тут стоїть мінус, і мінус два б це буде плюс два б, то ми два б множимо на b мінус два. два б помножити на b це буде два б у квадраті. І два б множимо на мінус два, це буде мінус чотири б. В знаменнику записуємо b мінус два, що множиться на b у квадраті плюс два б плюс чотири. І це дорівнює. Ну що ж, тут, напевно, будемо просто зводити подібні доданки. Тобто ми записуємо, що b мінус два, що ділиться на п'ятнадцять, що множиться. Отже, зводимо подібні доданки. У нас є b у квадраті і є плюс два б у квадраті. Це буде плюс три б у квадраті. Далі є два б плюс дев'ять б, це буде одинадцять б, мінус b, це буде десять б. І мінус чотири б, це буде шість б. Пишемо плюс шість б. Далі є плюс чотири плюс шість, це буде плюс десять, плюс два, це буде плюс дванадцять.
А в знаменнику записуємо як b мінус два, що множиться на b в квадраті, плюс два b плюс чотири. І це дорівнює. Ну що ж, зараз у чисельнику тут можна трійку винести за дужку, то ми записуємо, що це буде b мінус два, що ділиться на п'ятнадцять, що множиться. Отже, трійку виносимо за дужки, буде три, що множиться. У дужках тоді буде три b у квадраті поділити на три, це буде b у квадраті. Далі плюс шість b поділити на три, це буде плюс два b. Далі плюс дванадцять поділити на три, це буде плюс чотири. Ну а в знаменнику буде b мінус два, що множиться на b у квадраті, плюс два b і плюс чотири. І це дорівнює. І чисельник і знаменник ми скорочуємо на b в квадраті плюс два b плюс чотири. Ну і виконуємо множення цих дробів. У чисельнику записуємо як добуток чисельників, тобто вийде b мінус два, що множиться на три. Ну а в знаменнику п'ятнадцять, щоб скоротити три, запишемо як п'ять помножити на три. Ну і ще помножити на b мінус два. І це дорівнює. На b мінус два скорочуємо, на трійку скорочуємо. У нас буде одиниця, то залишиться у нас одна п'ята. Є? Виходить, що оскільки наш вираз тотожний одній п'ятій, то за будь-якого значення змінної він все одно буде дорівнювати одній п'ятій, тобто його значення не залежить від значення змінної. Записуємо, оскільки вираз тотожний одній п'ятій, так, далі пишемо, то значення виразу не залежить від значення змінної. Ну що ж, ось таке завдання на виконання дії з дробами. На цьому вправу завершено.